USDT крах. Що робити, щоб не втратити гроші? Відмініть паніку та давайте все по фактам. Факт номер 1. Європейські регулятори вводять обмеження. USDT не можна купувати на централізованих біржах, що працюють за європейськими ліцензіями. Факт номер 2. USDT не заборонено зберігати, пересилати, використовувати на DEX або поза юрисдикцією ЄС. І факт номер 3 – це те, що 70% світового обігу стейблкоїнів – це USDT, і ніхто не вбиватиме монету, яка крутить ринок. А що робити, якщо ви тримаєте USDT? Релакс! Ваша крипта нікуди не зникне. Свопайте USDT в USDC. Це один до одного та жодних витрат. Просто працюйте в інших торгових парах, на DEX або через OTC. Варіантів вистачає. І головне питання, чи буде USDT падати? Відповідь – ні. Але його вплив можуть зменшити, щоб більше контролювати фінансові потоки. Підписуйся на Swaps, щоб бути завжди в курсі реального стану крипторинку.